На стіні гімназії з'явилися імена тих, хто віддав своє життя за те, щоб ми жили під мирним небом. Ці дошки не просто пам'ять, це наш уклін, наша вдячність і наша обіцянка не забувати жодного з них. На знак честі, шани і вічної пам'яті за нашими героями просимо салютну групу здійснити залп. Перед тим, як ці меморіальні дошки займуть своє місце в історії школи і села, ми просимо благословення на пам'ять, на вдячність, на світло, яке вони будуть нести наступним поколінням. Нехай ці імена будуть освячені молитвою, щоб кожен, хто проходитиме повз, згадував не лише про їхню смерть, а й про їхнє життя, їхню силу, їхню любов до України. Просимо протоієрея отця Михайла Юрченка звершити обряд освячення.
Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Шановні, дорогі, мужні, рідні мужніх героїв, шановні діточки, вихованці цієї прекрасної української гімназії, шановні дорослі, вчителі, батьки, всі українці, які прийшли сюди, в центр прекрасного нашого українського села, вшанувати пам'ять наших героїв і зробити цю добру справу. Ось ця прекрасна, ця краса, ця велич нашого села українського, природи нашої, прекрасна гімназія, прекрасна школа наша українська, поруч наш храм український, де ми приходимо, молимося, щоб наблизитися до Бога, просити про перемогу наших воїнів, просити про захист від нападу чужинців і збереження нашої славної України. Але з іншої сторони, ось поруч, знаходиться Кладовище – місце, де ми розлучаємося зі сльозами і з болем, розлучаємося часто із найкращими, із тими, з ким хочеться далі і далі бути разом, і тільки радіти, тільки тішитися їх любов'ю, їх мужністю, добротою. Але війна не робить добре. І зараз, на жаль, війна ще триває, і ми знаємо, що майже кожного дня ми отримуємо сумні звістки з усіх куточків нашої прекрасної країни і обливаються сльозами серця багатьох наших співвітчизників. Але сьогодні, як правду сказали, я хочу повторити ці мудрі слова, що ці дошки, які ми зараз благословляємо і які встановлені тут, вони не є якоюсь ознакою минулого, якимось спогадом про минуле. Вони є свідченням і ствердженням сучасності і запорукою майбутнього. І кожен із нас, кожен вихованець цього навчального закладу, кожен викладач, педагог і всі-всі, хто будуть тут проходити, хто будуть торкатися цих дверей, хто будуть ходити цією дорогою, будуть згадувати і пам'ятати ці імена як утвердження нашого життя в сучасності і запоруку нашої перемоги у майбутньому. Помолімося зараз за їх безсмертні душі і попросимо благословення Божого на цю добру справу встановлення цих пам'ятних знаків в такому прекрасному і почесному місці.